В Україні продовжується негода. У період з першого по вісімнадцяте грудня в Україні через переохолодження і обмороження загинуло тридцять сім людей. Про це повідомляє сайт Міністерства охорони здоров'я. Станом на вісімнадцяте грудня по допомогу через переохолодження і обмороження до лікарень звернулося сто дев'яносто людей. Госпіталізовано сто шістдесят дві людини. Прогнози синоптиків невтішні. Прогнозується суттєве похолодання на заході й півночі України з дев'ятнадцятого по двадцять третє грудня. У зв'язку з погіршенням погодних та дорожніх умов, можливою ожеледицею на автошляхах, Державтоінспекція області радить учасникам дорожнього руху бути особливо обережними, а якщо є така можливість, взагалі утриматися від поїздок під час негоди. Кожного дня вартові доріг пильно стежать за ситуацією. Весь особовий склад націлений на головне – не залишити в біді тих, хто потребує допомоги. Водії, які все ж потрапили у снігову пастку, отримують всебічну допомогу від працівників ДАІ. Якщо ви потрапили у складну ситуацію на дорозі або вам необхідна допомога, телефонуйте цілодобово за телефоном гарячої лінії управління ДАІ Кіровоградської області нуль п'ять двадцять два тридцять п'ять сімдесят п'ять тридцять три, а також надсилайте смс-повідомлення за номером нуль п'ятдесят триста двадцять три сорок вісім дев'яносто.